Аудіоказки українською.
Дональд Біссет. Листоноша та порося. Жив на світі листоноша. Він дуже любив розносити листи і посилки. Особливо великі листи і великі посилки. Він просовував їх у дверну щілину. Знаєте, роблять на вхідних дверях таку щілину, щоб у неї кидати листи й газети замість ящика. Чим більший лист і чим менша щілина, тим цікавіше. Так вважав листоноша. Звичайно, надто великі листи приходили іноді зім'ятими, так що їх важко було читати. І люди питали в листоноші: «Чому ви не постукаєте у двері, коли маєте передати великий пакет? Ми завжди вам із задоволенням відкриємо». Але листоноша стукав у двері тільки в рідкісних випадках, найчастіше, коли пошта застрявала. І от якось на пошту прийшла велика посилка. У ній виявилося порося. На вусі у нього теліпався, наче сережка, ярлик «Передати містеру Брауну, фермеру». Листоноша зрадів. Оце задача – просунути таку велику посилку в таку маленьку щілину. Він підхопив порося і поніс його до містера Брауна. Спочатку порося ніяк не пролазило у дверну щілину. Але листоноша був майстром свого діла, і через мить порося гепнулося прямісінько на килимок у передпокої містера Брауна. Повернувшись додому, листоноша розповів дружині, як йому вдалося просунути порося у дверну щілину. Дружина дуже здивувалася. «Ти хіба забув, – сказала вона, – що фермер Браун поїхав до своєї бабусі і навряд чи скоро повернеться?» «Що ж я наробив?» – скрикнув листоноша. «Адже порося, напевно, помирає з голоду». І він одразу побіг до крамниці і купив побільше ріпи, моркви та кукурудзи. А потім покидав усе це через щілину у дверях містера Брауна. Порося тільки на те й чекало і з'їло усе без залишку.
З цього дня листоноша витрачав майже всю свою платню на овочі для порося. І сам помітно схуд, чого, втім, не можна було сказати про порося. Коли нарешті фермер Браун повернувся і відкрив вхідні двері, він очам своїм не повірив. Він подивився спершу на порося, потім на щілину для листів і здивувався ще більше. «Оце вже не розумію», – сказав він колишньому поросятку. «І як листоноша спромігся просунути тебе через цю щілину?» Потім він відвів порося на кухню і нагодував його кукурудзяними пластівцями з молоком, а сам поснідав чаєм зі свіжою булочкою і з джемом полуничним. Читала Вікторія Польченко для проєкту «Аудіоказки українською».